Всім привіт, друзі, з вами Фараон. Ну і звісно, сьогодні нам разраби завезли нову класну рідку, в якій є крута пушка P дев'яносто, в яку вернули МК Драконє Господство. Ну і в принципі, сьогодні дуже прекрасний такий день для метрошників, бо ця МКшка дуже популярна. Так, е, ну що ж, заходимо сюди і бачимо ось таку рідку. Е, Рідка в нас стоїть за перший розіграш у день десять U C, я вже покрутив, нічого мені не випало, краска тільки. А так двадцять U C по скидці, а, а так по настоящим сорок U C і десять розіграшей по чотириста U C, у мене триста тридцять скидкою. Е, що в нас йде в гарантах? Йде в нас краска за двадцять прокрутів, за сорок прокрутів у нас йде кусочок матеріалу, а далі монетки, як ви бачите. Деталі шансів у нас ось такі: міфічний предмет нуль цілих п'ятдесят три відсотка, легендарний три цілих дев'яносто один відсоток, епічний дев'яносто відсотків, ну і рідкий п'ять цілих п'ятдесят чотири відсотка. Е, в мене вже є двісті сімдесят монеток, як ви бачите. Е, в гарантах у нас є ось такі м, штуки. Ви маєте вибити ящик костюмів. Наприклад, вам випадає ящик, ви маєте будь-який костюм забрати на вибор. Либо сто монеток, якщо у вас усі костюми є. Також у нас з волосами таке саме є. Тільки тут тридцять шість монеток або волоси. Е, також є таке у нас з пушками. Вам може люба пушка на вибор випасти або три матеріали. Е, що у нас у, є у м, обміннику? Отака лошадь. Небесний скакун. Непогана лошадь. триста монеток стоїть. Якщо хочете, забирайте, прикольна така. Позолочена із таким, з анімацією класною. В общем, далі у нас іде P дев'яносто, ну давайте приступимо до неї пізніше. Так, у нас така граната, морік, улучшає методі вісюйка, яка нікому не треба. Е, отаке плаття, костюм імператора дракон, драконів. І отака маска, убори, головний убор. Далі ось такий костюмчик женський і ось такий головний убор. Емоція. Емоція непогана. Далі сама МКшка, ну тоді до неї приступимо. Е, сковородка, сковородка, двісті п'ятдесят монет стоїть. сімдесят монет така граната, сімдесят монет такий морік. Далі таке плаття нам завезли ще. Розове за сто вісімдесят монет ще ось такі волоси. Ось такий костюм за п'ятсот, сто вісімдесят. В общем, далі ось така пушка. Рюкзачок на першому уровні, на другому уровні ось такий, на третьому уровні ось такий. Опять граната і ще один морік. Далі у нас матеріал, ППХ, ну і краска. По монетах усе стоїть, лошадь стоїть триста монет, е, пушка п'ятсот п'ятдесят, е, граната сімдесят, ще одна е, морік сімдесят, е, вісюйка то сімдесят, а костюми всі по п'ятсот, точніше сказати, щоб легше було. А, всі волоси по сто вісімдесят.
Ем, е, пушки улучшаємо по п'ятсот п'ятдесят усі. двісті п'ятдесят це в нас сковородка, ну і, в принципі, ви бачите самі ціни далі. Е, давайте подивимося на ці пушки поближче, чую. Так, е, сразу приступимо до нашої, звісно, нової пушки. Це у нас P дев'яносто, золотий Пегас. Е, на першому уровні вона виглядить якоби не сильно хорошо. На другому уровні у нас отакий ефект. Щоб сказати, самий прикольний, то ні. Обичний такий. Е, на третьому уровні ось такий. Вже получше, но все одно щось не хватає. На четвертому уровні кру... Оце, оце вже круто. От е, ключа тут класний. Далі в нас ефект попадання. Ось така вісюйка. Е, далі у нас ось таку, вона на окончательній формі. Як ви бачите, там прокачка, там пише, скільки матеріалів. Е, жест осмотр. Ось такий наш жест осмотра. Він на коняки скакає, в общем, на дерев'яшки якісь, в общем, така. Прикольно. Анімація зміни оружия, конечно, як же без цього. А анімація тут вообще шикарна. Вообще шикарна. Е, ящик з добичей ось такі дві коняки і посеред... Ні, три коняки. І посередині сонечко. Непогано. Так, друга пушка це в нас, звісно ж, МКшка, яку всі так ждали, її вернули. Да. На першому уровні вона виглядить невзрачно, звісно. На другому уровні ось такий ефект у неї. І ефект взрыва. Далі у нас продвинутий вид, вже получше. Оповіщення, ну, такое, такое, вже, звісно, трошки слабеньке. Е, попадання прикольне, ефект украшення можна поставити любий. Окончательна форма непогана вже. Жест осмотр. Ну, жест осмотр я тут, конечно, круто зроблено. Е, ящик з добичей. Ну і славний момент. Ну і, звісно, ще одна пушка в нам у нас є. Це в нас к'ю бі зішка. Да, к'ю бі зішка. Добавили нам її теж. На першому рівні вона ось таку виглядає. Є якась анімація, як ми бачимо вже. На другому уровні ось такий ефект у неї є. Ефект взрыва, звісно. Продвинутий вид. Ось такий вже більш крутиться, більш анімацій. Ну, звісно, це стоїть матеріалів. Е, далі у нас кілчат. Кілчат такий собі, якщо чесно. Нормальний, якщо чесно. Можна смиритися. Е, вісюлька, окончательна форма. Жест осмотр. Ключом відкриває. Ну, жест осмотра непоганий. На жестах вони, звісно, круто роблять. М-м, анімація зміни тут є.
Ну і ящик з добичей. Да. В общем, якщо хочете, забирайте, в принципі. Дуже круті скіни. Хто хоче лошадь, хто хоче пушку, хто хоче якийсь костюмчик, в принципі. Е, депать сюди можна. Е, можна даже вибити сразу кейс і забрати любий костюм на вибір. В общем, всім дякую, що додивилися відеоролик до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і звісно. Дякую, що дивитесь відеоролики, дякую, що підписуєтесь. Е, ждемо, звісно, нову е, М чотириста шістнадцять, там буде дві штуки їх двадцятого числа. Ну і, в принципі, всім-всім пока.